Розвитку емоційного інтелекту.
На Закарпатті триває другий етап загальнонаціонального проєкту «Пліч-о-пліч.
Тому, звичайно, не тільки в нашому Закарпатті, а ведення шкільних ліг до вибору учнів до 9 класу включно.
Всеукраїнські шкільні ліги». Від початку лютого провели понад 200 спортивних ігор із волейболу, баскетболу, черлідингу. Про це на брифінгу розповіла директорка департаменту освіти й науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА Мар'яна Марусинець.
Найбільший очікується наприклад, черлідинг, то це учні 4 класу. Якщо брати в розрізі територіальних громад, то вже, наприклад, Мукачівська, Ужгородська, Виноградівська, Берегівська, Королівська, Великобічківська, Батівська, Великоберезнянська, Іршавська, Городівська територіальні громади провели такі змагання з волейболу, баскетболу, з черлідингу і зараз мають вже навіть переможців, які будуть змагатися на третьому етапі. Саме зараз ідуть змагання, але стартував із 5 лютого і вперше в Україні це вперше.
Змагання проходять на високому рівні, зауважує Мар'яна Марусинець, і мова не лише про фізичну підготовленість учасників.
Ми не розглядаємо спорт для всіх, наприклад, і ці шкільні ліги тільки як змагання. Ми розглядаємо це як здоров'я дітей, як формування сили волі, як формування таких якостей, як відповідальність, вміння працювати в команді, вміння згуртовуватися, а це є дуже важливо, тому що саме і гасло «пліч-опліч» полягає в тому, щоб один з одним рахуватися, один одному допомагати.
Загалом до участі в президентських змаганнях від Закарпаття зареєструвалося понад 1830 шкільних команд з усіх доступних видів спорту.
Свідомо ставиться до і цінні подарунки, які будуть на відповідних етапах. Кожна територіальна громада зараз іде підготовка, якщо ми розглядаємо можливість так, до 9 класу включно, до 9.
Після територіального етапу розпочнеться районний, відтак обласний, де відбудеться відбір на всеукраїнський тур.